Всім привіт! Я сьогодні розкажу про R G B стрічку Nous F два. Я її придбав на магазині Розетка за тисячу сто гривень. За свої кошти непогана хороша стрічка, доволі яскрава, з сумарною мощністю двадцять чотири вати. А не то, що там заявили тридцять, це неправда. Розкажу про плюса і мінуса. Так, почнемо з мінусів. Мінуси в тому, що не всі режими працюють належним чином. Ось я включаю режим між плавними переходами кольорів, а воно не працює, воно бликає. Це треба пару разів з розетки витягнути і вставити, тоді воно буде працювати. Так що, ну це з пульта. Цей теж режим не працює, цей працює і цей працює вроді, бо я перевіряв, да. Це перший мінус. Другий мінус у нас це оцей короткий шнур. Він занадто короткий, бо в основному цю стрічку під потолок кріплять. І мені її не вистачає. Можна через переноску, все таке, але це колхоз вже. Це другий мінус. А так, в принципі, мінусів більше немає. Що я ще розкажу? Тепер розкажу про плюси. Плюси в неї доволі багато плюсів за свої кошти. Клас захисту I P сорок чотири. Можна ось побачити, я зараз покажу. Така приємна силіконова вставочка, яка, при якій комфортно монтувати цю стрічку. Це перший плюсик. Доволі непогана зборочка така. Мені подобається. І доволі непоганий кольоропере-, ну, кольоропередача. Доволі яскрава за свої двадцять чотири вати. Така собі вона. Гарно кольора передає, мені дуже подобається. Хотілося чуть яскравіше, але за свої кошти пойдет. Це червоний, це у нас зелений, це синій, а це фіолетовий. Ну, такий світло. А, це білий. Отак, що я хотів про це розказати. Це стрічка на двадцять чотири вольти, двадцять чотири вати. Ось це все, що я хотів сказати. Майте на увазі всі плюси і мінуса. В принципі, я задоволений нею. Можна купляти. Все супер.